Всім привіт і прошу в мій світ! Перед тим, як показати другу частину майстерні, я вирішив бути послідовним і, як обіцяв в попередніх відео, показати виготовлення тротуарної плитки. Майже все, що вам потрібно для її виробництва у себе на ділянці. Як розставити обладнання, щоб не робити зайвих рухів і не витрачати сили і час. А для вашої зручності підготував власну таблицю з ідеальними пропорціями компонентів у великому і малому замісу на 150 і 120 літрів для різних бетонозмішувачів. І що немало важливо, послідовність додавання і змішування для виготовлення надміцного бетону та тротуарної плитки найвищого гатунку. А також побачите анонси наступних відео і дізнайтесь купу ефективних лайфхаків і порад для покращення і швидкості процесу. Як я вже й казав в відео, в цокольному приміщенні стояли ґрунтові води 1,5 метра глибиною, і мені довелось засипати все глиноземом і залишити тільки 1,80 м, щоб можна було ходити в повний зріст. Стало питання залити бетоном чи положити тротуарну плитку. Вибір випав на останню із-за побоювання, що стяжку із-за нестабільних ґрунтів і високих ґрунтових вод може порвати чи дати тріщини.
Сегодня 5 октября 2012 года. Делаем подвал, плиточку. Под классную песню Евро 2012.
Ось так цей куточок виглядав у 2012 році. А так він виглядає в 2025. Ентузіазм, наполегливість, віра в Бога і власні сили робить дива. А це моя помічниця, муза і моє натхнення, а без нього ніяк. Розміщення обладнання, усе воно стоїть в одну лінію. Бетонозмішувач на 190 літрів, знизу корито для бетону, далі саморобний вібростіл, знизу якого сітка для просіювання піску. Над столом полиця з формами з АБС пластику. Далі щити чи піддони для відвіброваної плитки на сушку. І в кутку склад для готової плитки. Тачкою привожу щебінь фракцією 5-10 мм. Можна і відсів, але в ньому багато пилу. З вулиці із одного із віконець закидую річковий пісок під вібростіл на імпровізовану сіто рамку на колесах із штукатурної сітки, а вже з пола набираю чистий просіяний пісок і засипаю все в бетонозмішувач з такими пропорціями і в такій послідовності. Краще зразу все понабирати в відра, відміряти пластифікатор, барвник на один заміс, великий чи малий. Ці таблиці не скачані з інтернета, а зроблені мною і перевірені на практиці. За що я відповідаю? Якщо ви зробите плитку з таких компонентів і в такій послідовності, у вас тротуарна плитка видержить що завгодно. Як приклад, в моїй майстерні, коли я викидував бетонну балку, яка важить 400 кг. З 1,5 метра вона впала на плитку. Так вона не лопнула, а тільки вдавилась в пісок і получився невеличкий скол. Це все також є на відео. Форми ніякою отработкою чи маслом ніколи не змазуйте. Вони залишають жирні сліди і навіть раковини на плитці. Як можна таку красу мазати тією гидотою? А краще використовувати спеціальні розділювальні суміші, силіконові спреї. А краще за все зробити правильний бетон, тоді вона без проблем сама вискочить з форми. Без гарячої води чи нагрівання. Тримати бетон у формах потрібно 2 дні при температурі 20-25 градусів. Обов'язково накрити плівкою, і це стосується і готової плитки, щоб вона повільно віддавала вологу на протязі 30 днів. Для того, щоб вийняти готову плитку з форми, я використовую вібростіл. Як ви могли бачити, верхня плита вібростола в мене взагалі зроблена була з дерева з шпунтованої дошки для підлоги. І за своєї дешевизни, а посередині знизу електромотор з зміщеним центром ваги на валу, що й викликало вібрацію. Знову ж таки із-за своєї дешевизни. І вся ця віброплита стояла на 6 пружинах клапанів від головки блока циліндрів ЗІЛа. Фіксую на відповідні місця такі упори. Перевертаю форму з плиткою і вмикаю вібростіл на 2 секунди. І плитка вже на столі. Можна використовувати гумову кияночку, трошки постукаючи зверху, але хватало навіть вдарити долонею. Дуже важливо зробити правильний бетон, без зайвої води, але щоб усі ці компоненти перемішалися. На кожен компонент буде достатньо 30 секунд. В підсумку 3 хвилини роботи бетонозмішувача. Не треба його крутити 10-15 хвилин, це тільки дасть зайвого повітря в плитку. Перемішались до однородної маси, виключили бетонозмішувач і висипали в корито і накладаєте в форми. Дуже цінні поради. Чим менше в бетоні буде води, тим міцніше і красивіше буде плитка. Для цього і використовується суперпластифікатор для кращої пластичності суміші і глянцевості поверхні. А для того, щоб не гадати, скільки бетону треба положити в форму, треба використовувати звичайні ваги. Зважте ідеально заповнену форму з бетоном і запишіть на видному місці. І всі форми заповнюйте через ваги, а потім на вібростіл. Не треба досипати, прибирати зайвий бетон. Ви вже знаєте, скільки там повинно бути кілограмів. З якісних форм АБС пластику можна зробити плитку навіть по технології мармур_з_бетону, як ви можете побачити. Саме ці три плитки мережево так і зроблені, і за 13 років як нові глянцеві і дуже міцні. До речі, в них взагалі відсутній щебінь. Так, тільки цемент, пісок, пластифікатор і барвник.
А загалом було зроблено 400 плиток і 30 циклів використання форм. І вони в ідеальному стані чекають на мармур з бетона. Дай Боже, поки що на папері, але в планах зробити зовсім іншу лінію виробництва плитки, саме з цементу і піску. З допомогою саморобного примусового бетонозмішувача, маленького вібростола тільки на дві форми. І максимально полегшити виробництво і менше втомлюватись. А з артбетону можливо робити різні цікаві речі, не тільки плитку. Робота ця дуже творча і приносить задоволення, особливо, що зроблено власними руками. Ну а далі було укладання кожної плитки окремо, просипання сухим піском швів з моєю помічницею і моїм ангелом, і натхненням. Ось така вийшла історія. Сподіваюсь, мій досвід буде корисним і усі мої напрацювання, поради допоможуть у виробництві тротуарної плитки. Особливо таблиця. Так виглядала друга частина майстерні моєї мрії в 2012 році. А так вона виглядає зараз. Саме тут ви могли бачити, як я творю чи витворяю різні вироби з дерева. І це тільки початок. Не все ще зроблено, тому що основний акцент за 13 років приділявся не приміщенню, а виготовленню саморобних станків, стрічкової пилорами за невеликі кошти власними руками. Для повного циклу від колоди до готового виробу. Спочатку як хобі, а далі як Бог підскаже. Саме про це і будуть наступні мої відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, поставте лайк цьому відео і напишіть будь-який коментар. Для мене це дуже важливо. А далі обов'язково буде.